Штукатурять стіни, кладуть плитку, облаштовують кухню та актову залу. У місті Бар волонтери власними силами роблять ремонт в інклюзивно-ресурсному центрі. До ремонту заклад відвідували 400 дітей, з них 240 з інвалідністю. Про те, на якому етапі нині роботи, запитаємо в Ірини Берези, директора інклюзивно-ресурсного центру. Жінка з нами на зв'язку. Вітаю вас!
Доброго дня!
Розкажіть, будь ласка, про інклюзивно-ресурсний центр, які роботи там нині проводяться.
Інклюзивно-ресурсний центр Барської міської ради створений ще у 2018 році. І наразі ми вже працюємо 5 років. Дійсно, в нашій громаді проживає 240 дітей з інвалідністю, 403 дитини відвідує наш інклюзивно-ресурсний центр, тому що ми працюємо не лише з дітьми з інвалідністю, а й діти, які потребують таких послуг, як послуги логопеда, практичного психолога, дефектолога. Наразі такі фахівці в нашому центрі працюють, і дітки мають змогу отримувати такі послуги. Але ми мали змогу працювати ще в одному проєкті, німецькому проєкті, де наші діти відвідували табір вихідного дня, і ми мали змогу побачити, наскільки йдуть такі послуги дітям на користь. Вони спілкуються разом, вони здружились, вони разом спільно проводили час. І в нас виникла ідея розширити наші послуги. У нас є відповідне приміщення. І ми зі своїми колегами подумали, що це було би дуже добре створити для наших дітей соціальну майстерню, де дітки могли би щось шити власними руками, виготовляти якісь різні вироби, біжутерію. Це все їм дуже подобається, це все дуже спрямовує дітей на згуртування. І ми розповіли цю ідею нашому міському голові, він нас підтримав. І, відповідно, таку територію, таке приміщення нам надали. Але воно потребувало дійсно ремонту. І зараз на сьогоднішній день в нашій громаді працює дійсно громадська організація «Будуємо Україну разом», які відгукнулися на нашу пропозицію, їм сподобалась наша ідея, і вони заїхали в нашу громаду і допомагають нам зробити такий гарний ремонт і гарну таку ініціативу вони підтримують.
Тобто вони вже розпочали ремонтні роботи, так?
Так, роботи вже відбуваються і дуже багато роботи дійсно вже зроблено. І ми вже десь, можна сказати, на півшляху до нашої мети. Тому що дійсно там буде в нас іще кухня для таких діток, щоб ми могли з ними пробувати готувати їжу, могли орієнтувати дітей в побуті. Тобто це буде дійсно такий гарний-гарний простір. Також це буде велика зала для проведення різних заходів. І також останнім часом ми бачимо потребу в тому, щоб створити для дітей раннього дошкільного віку приміщення, тому що да, з Збільшилися звертання батьків дітей от такого віку від 0 до 3. Тому там у нас вже така територія шикарна буде.
А коли взагалі плануєте розпочати роботу в цьому оновленому закладі?
Я думаю, що до вересня ремонтні роботи будуть завершені, але далі нам ще потрібно закупити відповідне обладнання і вже будемо працювати.
І вже дітки зможуть займатися, ходити на заняття, правильно? Добре, я
Так, вони дуже чекають. Да.
дуже чекають вже на відкриття, вже <laughs> збираються.
Так.
Добре. Я вам дуже дякую за цікаву розмову.
Дякуємо вам.
Все, до побачення. А нашим глядачам нагадую, що у нас на прямому зв'язку була Ірина Береза, директор інклюзивно-ресурсного центру.